Друзі, вітаю вас в етері програма Української служби «Голосу Америки» «Брифінг». Ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном і говоримо про найважливіші події, що стосуються України, Сполучених Штатів та не лише. Мене звати Марія Ульяновська, я вас закликаю також, якщо ви дивитесь нашу програму на Ютубі чи у Фейсбуці, ставте, будь ласка, свої запитання, я спробую на них відповісти протягом тридцяти хвилин нашого ефіру. І, звісно, пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди приємно знати, де дивиться і слухає «Голос Америки» наша аудиторія. Сьогодні говоримо про три важливі теми. По-перше, перенесення засідання контактної групи з питань допомоги Україні «Рамштайн». Далі перейдемо до е, теми, великої теми у Сполучених Штатах. Це є е, наступний ураган Мілтон, який очікується вже сьогодні на узбережжі Флориди. Очікується, що це буде найбільший ураган у світі за цей рік. І також поговоримо із українським культурним десантом, який опинився в епіцентрі цього урагану. Ну і на сам кінець нашої програми будемо говорити із Мирославою Гонгадзе про заяви Віктора Орбана у Європейському парламенті і як критикують ці заяви європейські посадовці. Отже, почнемо із засідання контактної групи з питань допомоги Україні у форматі «Рамштайн». Вона була запланована в Берліні на дванадцяте жовтня і її відклали. Учора Білий дім повідомив, що президент Джо Байден, який особисто мав бути на цій зустрічі і мав особисту зустріч би там мати із президентом України Володимиром Зеленським. Отже, Джо Байден не поїде на зараз, зараз на, до Німеччини на цю зустріч, зокрема через те, що у Сполучених Штатах відбувається надзвичайна ситуація, надзвичайні погодні умови із а, ураганом Гейлін, який а, нещодавно завершився, і наступним ураганом Мілтон, який починається сьогодні. Отже, цю зустріч перенесли, вже офіційно про це повідомили е, у штаб-квартирі НАТО джерелам, джерела Радіо Свобода. І кажуть також, що оголошення про майбутні зустрічі контактної групи будуть незабаром. Учора, відповідаючи на запитання «Голосу Америки» Карли Баб в Пентагоні, коли вона запитала, чи, можливо, перенесуть цю зустріч на е, засідання міністрів оборони НАТО сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, в Пентагоні сказали, що поки що остаточного рішення не мають, але оцінюють, як можна це зробити. Давайте послухаємо.
Через ураган Мілтон президент Байден більше не їде до Рамштайну для участі в контактній групі з питань оборони України.
As many of you are aware, due to Hurricane Milton, President Biden is no longer traveling to Ramstein to participate in the contact.
Ми все ще працюємо над тим, як це позначиться на розкладі міністра.
We are still working through what that means for the Secretary's schedule, but when we have an update, we'll be happy to share.
Але коли у нас будуть оновлення, ми будемо раді поділитися ними.
Uh, with that,
Just to follow up
Наступного тижня відбудеться зустріч міністрів оборони НАТО сімнадцятого та вісімнадцятого числа. Чи розглядає Пентагон можливість об'єднання контактної групи з оборони України із цією зустрічю міністрів, щоб провести її цього місяця?
Carla, as I mean, as I mentioned, we're figuring this out right now.
Ми лише зараз це з'ясовуємо, тож коли з'являться оновлення, я обов'язково їх повідомлю.
So, you know, when there's updates to provide, I certainly will.
Як ви знаєте, президент лише сьогодні вранці скасував свою подорож, тож ми працюємо з цими деталями, повідомимо, коли знатимемо більше.
But um, the president just pulled out his trip this morning. So again, we're, we're working through the details.
Отже, планувалося, що лідери Сполучених Штатів, Сполученого Королівства, Німеччини, Франції та України мали би зустрітися цієї суботи в Берліні для переговорів щодо російської війни в Україні, а також щодо кризи на Близькому Сході. Це мала би бути важлива зустріч, оскільки, ймовірно, це могла би бути остання зустріч у цьому форматі із участю президента Джо Байдена як президента Сполучених Штатів. Однак ця зустріч перенесена. Байден сам сказав, що він повинен взяти участь у заходах реагування на ураган Мілтон, який очікується сьогодні у Флориді. Давайте послухаємо, як він сам це прокоментував.
I, uh, I've been briefed by the senior leaders of this administration.
Мене поінформували посадовці адміністрації, які відповідають за нашу готовність до урагану Мілтон, що він може стати одним з найсильніших за останні сто років у Флориді. І він продовжить руйнування, яке розпочав ураган Гейлін.
Helene.
Отже, ураган Мілтон, який очікується сьогодні на узбережжі Флориди, він має бути найбільш руйнівним за ціле століття. Він дуже стрімко розвинувся, буквально за один день метеорологи наділили його категорією п'ять замість першої категорії. Це сталося буквально протягом дванадцяти годин. І спеціалісти, які слідкують за цими природніми явищами, були просто шоковані тим, наскільки швидко і наскільки потужним розвився цей ураган, і наскільки потужним він є. Прогнозують, знову ж таки, що він буде найбільш руйнівним ураганом за цей рік, і він а, має бути на узбережжі Флориди вже сьогодні. Ми будемо обов'язково слідкувати за цими подіями. Отже, траєкторія цього урагану пролягає через а, Тампу, Орландо та інші великі міста а, Флориди. І я нагадаю, що цей ураган насувається одразу після іншого урагану Гейлін, який а, був на а, південно-східному узбережжі Сполучених Штатів і дуже вразив штати Північна Кароліна, Південна Кароліна, Флорида, Джорджія, Теннессі та інші. Отже, для американців події наступних днів будуть дуже важливими. Люди слідкують за тим, як адміністрація чинного президента відповідає на виклики цих природних явищ. Республіканці і кампанія Дональда Трампа критикують те, як демократи реагують і допомагають людям зараз у цих регіонах. І від того, яким, якою буде відповідь на ем, ці виклики зараз у Сполучених Штатах, може залежати навіть хід президентської кампанії, говорять експерти. Друзі, в, на шляху до, на шляху урагану Мілтон опинилися і українські військові із е, українського культурного десанту. А вони, е, це підрож-, творчий підрозділ Збройних сил України, який складається із артистів, які пішли воювати і захищати Україну. І зараз вони мають велике турне в Сполучених Штатах, в якому намагаються подякувати Сполученим Штатам за допомогу Україні. І місто Тампа, яке нині є епіцентром урагану, було однією із зупинок на їхньому шляху. Вони е, наразі, е, на щастя, їм вдалося евакуюватися із самого епіцентру події, але ми поговоримо із Марічкою Глитень, яка є менеджеркою цього проекту у Сполучених Штатах, яка допомагала військовим евакуюватися. Марічко, вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, розкажи, як взагалі український культурний десант опинився в епіцентрі цього найбільшого урагану цього року?
А, так, зараз ми знаходимося разом з культурним десантом на їхньому вже другому американському турі подяки, коли наші українські військові та також одноіменні музиканти а, приїжджають до Сполучених Штатів, аби подякувати американському суспільству за всю допомогу, яку вони надають нам останні два роки. І на цей раз, якщо перший тур у нас був по північним штатам, зараз наш тур було заплановано саме південними штатами. І ми логічно за нашим шляхом рухалися в бік Флориди, навіть не розуміючи, що нас може там очікувати. І насправді це вже не перша ситуація, яка трапляється, адже ми були змушені об'їжджати також Південну Кароліну через ураган Гейлін, який застав наш також зненацька, і усі виступи були скасовані, включно з готелем, де ми мали проживати. Нам просто подзвонили і сказали, що він не буде працювати, тому що немає світла, немає води, немає нічого. І взагалі в цілому штаті дуже-дуже велике горе, і всі довколишні штати також активізуються, аби допомагати. І е, об'їхавши е, Кароліну і побувши певний час в Джорджії, в Атланті, ми рушили до е, Тампи, е, навіть не думаючи про те, яких масштабів досягне ураган. Ось, але на шляху з одного з виступів у містечку Нортпорт, що є поблизу Тампи та Сейнт-Піту, нам прийшли повідомлення про, якраз зараз можете бачити, про евакуацію а, з таким дуже-дуже різким звуком. І ми також дізналися, що ми знаходимося в зоні А, тобто ми мусимо е, примусово евакуюватися просто зараз.
Поспіхом ми намагалися знайти пальне, на п'яти заправках його вже не було напередодні, тобто десь за два дні до потенційного урагану. Це було тяжко. Далі ми, звісно, з алгоритмом дій поїхали до магазину, аби взяти води і певних продуктів про всяк випадок. І теж була присутня така дещо паніка в магазині. Люди набирали воду блоками, їжу. І е, в цілому атмосфера була дуже нагнітаюча. Всі готелі навколо нашого в Сейнт-Піті вже були зачинені. Наш не зачинили лише через наявність генератора. Проте нам зазначили, що якщо надійде вказівка від е, влади про те, що е, ми мусимо евакуюватися, готель просто зачинять і нас, е, так би мовити, виставлять за двері, на жаль.
Марічко, ось бачу повідомлення від наших глядачів. Дякують концерту культурного десанту. Кажуть, що концерт, концерт був просто неймовірний. Дуже дякую, що ви приїхали до цих наших глядачів. Марічко, ти розповідаєш трохи про те, як відбувається евакуація. Я знаю, що ти навіть порівнювала ці події, те, як це відбувалося, із повномасштабним вторгненням Росії в Україну, що це були такі самі черги на автозаправки за водою. Як реагували українські військові на це? І чи, чи було вам страшно там опинитися? І як ви все-таки наважилися евакуюватися? І як ви виїжджали звідти?
А, насправді наші українські військові, вони дуже сильні, і вони е, відреагували дуже-дуже спокійно на цей ураган, на відміну від мене, тому що, наприклад, я вже два роки не відвідувала Україну, і, звичайно, всі ці сирени, і як не крути, але воно забувається. Для них це було щось дуже звичайне. Евакуація, окей, купляємо продукти, купляємо воду, виїжджаємо. Єдине, що ми не могли виїхати прямо в той самий вечір, через те, що дороги були просто переповнені. І це мені нагадало саме картинку Києва, коли почалось повномасштабне вторгнення і всі намагалися його покинути. Але, звісно, ці дві події, вони не порівнювані у масштабі, тому що якщо про евакуацію ти попереджений завчасно, і зараз є різні радари, технології, які можуть відслідкувати хід цього урагану і допомогти людям евакуюватися, і ти розумієш, що в тебе є ось ці тридцять шість годин, щоб виїхати, то в Україні в будь-який момент на тебе могли почати падати бомби, бути якісь прильоти. І е, це насправді жахливо, що ми маємо цю ситуацію зараз. І а, якщо ми не можемо спинити цей природний катаклізм, війну потрібно зараз, спинити Росію потрібно зараз, і це ми також намагаємося донести Американському суспільству під час наших турів, що ось дивіться, яка є укр... справжня українська культура, за що ми боремося. І ми просимо вас також допомогти нам і завершити цю війну. І, власне, навіть щоб ви не сумнівалися, вже по приїзду сюди, в Талахасі, куди ми змогли евакуюватися, в нас вже вчора відбувся перший вечірній для е, такого нашого сусідства. Було близько тридцяти людей, що взагалі вражаюче, за такі короткі терміни, буквально за декілька годин ми зібрали цих людей. І вже сьогодні а, також в містечку Талахасі ми маємо виступ для е, мережі ветеранських пабів по всій Америці. Всі, одне з них локально знаходиться в Талахасі, ми також сьогодні будемо присутні там. Тому виступи не спиняються на жоден день, і навіть не дивлячись на зміни маршрутів, ми все одно домовляємося і знаходимо місця, де ми можемо виступати.
Угу. Марічка, дуже дякую вам. Тримайтеся, бережіть себе. Це була Марічка Глитень, українська активістка у Сполучених Штатах та менеджерка українського культурного десанту їхнього туру Сполученими Штатами. Друзі, на шляху руйнівного урагану Мілтон є і інше місто Сарасота. Найгірше – це не сам ураган, як каже місцева мешканка, а та вода, яка приходить із океану і яка може затопити цей регіон. Моя колега Ірина Соломко поспілкувалася із українкою, яка живе в цьому місті, яка евакуювалася. Її звати Ірина Стрілка, і вона розповідає про свій досвід.
Сталося Гелен, ураган, який також, ну, всі бачили катастрофічні кадри, так, коли повністю фактично зруйнований острів, оцей Сієста Вилледж, Сієста Кій, наш чудовий пляж, який, ну, здається, входить в десятку найгарніших пляжів світу навіть. Так, і він був в жахливому стані, ця вода, страшне, ішла, ішла вода, за собою несла пісок і все решта, тобто людей, знищені будинки, басейни, все це з піском, з намулом, з сміттям, звичайно. Та такого ще не було. Це було щось таке, що ніхто не бачив. А, я говорила, наприклад, з людьми, з людьми, які тут живуть сорок-п'ятдесят років, такого ніколи вони не пам'ятають. Я боюся наводнення і води. Я ж, напевно, воно десь таке застрягло в голові, оці картини, кадри в новинах, де люди сиділи на дахах під час наводнення в результаті урагану Катріна в Луїзіані. Ну і взагалі для мене вода – це така стихія, якої я, ну, таке моє, я боюся. Я не, мені не стільки страшний вітер, наприклад, як вода, яка буде приходити, і від неї фактично а, ну, важко Вода буде проходити з такою швидкістю, вони кажуть, що це буде важко якось, я не знаю, куди діватися від води, <laughs> ну куди можна втікати, якщо вона проходить. Мало того, вода приносить з собою, там же ж, це ж Флорида, це ж тропіки, в нас і алігатори є, і змії, і все решта. Виявилося, що я живу в зоні Б, і а, це була рекомендована евакуація. Сьогодні зранку вони вже оголосили про рекомендовану евакуацію зони Сі, тобто це ще далі йде. При тому, що ми досить, ну, я б сказала, десять-дванадцять хвилин їхати до пляжу, до води, це досить така відстань безпечна, я б сказала, ну, мала би бути, правда. Але тепер я думаю, <laughs> як це, ну, десять фіт води, ну, це, е, я не уявляю це. Тобто в нашій зоні конкретно, от там, де я живу, це вся прибережна територія е, суші, вона буде затоплена. Це рекомендована евакуація. Вони це постійно і настійно говорять кожних там в новинах, кожних десять-п'ятнадцять хвилин, що це є на, якщо хтось хоче залишитися, це на ваш страх і ризик, тому що не буде. Вони вже наголосили, при тому, я не знаю, чи це було конкретно в Сарасота, але я чула, що поліція, наприклад, Тампи, вони сказали, що ми не будемо спасати людей, які вирішили залишитися. Так, вони це сказали. Тому що вони не хочуть ризикувати життям своїх офіцерів і так далі, тому що настійно рекомендується виїхати. Є відповідні зроблені маршрути, є оголошені шелтери, де люди можуть піти, які не мають куди виїхати і, ну, не мають свого плану, очевидно, чи бояться кудись їхати, чи не мають як, бо є різні ситуації людей. І старші люди, які не можуть нікуди їхати. Тому є певні місця, так звані шелтери, де люди можуть прийти і перебути цей ураган. Звичайно, що є тривога, в першу чергу, ну, от я не знаю, куди я повернусь. Чи я повернусь до свого будинку, чи ні, чи він взагалі там буде. У мене в дуже багатьох моїх друзів з попереднього затоплення, власне, під час Дебі і Гелен урагану, ну, фактично знищені всі меблі в хаті, знищене майно, знищена підлога. Наша українська велика громада є місто Санкт-Петербург, називається Українська греко-католицька церква, там є український центр такого якби культури, то там знищена повністю підлога, вона там стояла вода по коліна. Це Санкт-Петербург. Це від нас годину раптом від Сарасоти, так? Тобто, так, так, звичайно, що є побоювання, звичайно, що шкода, звичайно, що я, виходячи з хати вчора, коли ми вже їхали з сином, ну, так обкидаєшся все очима і думаєш, ну, <laughs> ну шкода, ну, такого е, штибу урагану, такого плану а, важкої ситуації, е, якої вони нам обіцяють, а я їм вірю чомусь, тим прогнозистам, е, не було ніколи насправді. Мені важко це уявити, справді, я не розумію, як це може статися, тому що там такого ніколи не було.
І насправді я думаю, що це багатьох людей а, поставить питання про, про те, чи варто взагалі там далі жити. Тобто, ну це ж, ви розумієте, що все це біля води коштує немалі гроші. Це ж це чиясь мрія, це люди працювали руками, чи там, можливо, я не знаю, мають великі статки, які, ну, мріяли жити при, при воді, а тут от таке. Тобто в один момент людина втрачає все.
Почули ми свідчення очевидців негоди у Сполучених Штатах, і наш глядач Amazing Johnny питає, чи це правда, що тему урагану Мілтон Трамп використовує на свою користь, критикуючи Байдена та Гарріс, і таким чином піднімає свій рейтинг. Зараз і адміністрація Джо Байдена, і багато оглядачів критикують республіканців і критикують, зокрема, за те, що і президент, колишній президент Дональд Трамп розповсюджує дуже багато неправдивої інформації, що завдає надзвичайної шкоди у такий критично важливий і небезпечний для людських життів час. Зокрема, Дональд Трамп говорить про те, що гроші, які мали би направити на допомогу постраждалим регіонам, натомість направляють на допомогу нелегальним і житло нелегальних мігрантів, що не відповідає дійсності. Він говорить про те, що служби надзвичайних ситуацій не реагують, не надають допомогу постраждалим регіонам, що також не відповідає дійсності. Його е, прихильниця Марджорі Тейлор Грін, конгресвумен республіканка, навіть поширює теорії змови про те, що шторм був створений штучно, щоб спеціально націлитись на регіони, де живуть переважно республіканські виборці, і таким чином вплинути на вибори. І дуже багато глядачів пишуть, що такі заяви підривають зусилля з надання точної інформації для та важливих ресурсів для постраждалих регіонів. Вони також знеохочують людей звертатися за життєво необхідною допомогою, а також створюють ополчення для захисту від співробітників служб надзвичайних ситуацій, які намагаються надати допомогу цим людям. І оглядачі критикують Дональда Трампа зараз за те, що він використовує цю ситуацію для того, щоб дійсно підняти свій політичний рейтинг в той час, коли на кону стоять життя, життя американців. Друзі, ми ж будемо переходити до нашої наступної теми. Поговоримо про звернення Віктора Орбана, це прем'єр-міністр Угорщини, до Європарламенту, яке відбулося вчора. Воно вже зазнало дуже багато критики від ключових посадовців ЄС, зокрема з огляду на суттєві розбіжності у поглядах Будапешта та Брюсселя і на різні питання політичні, і, зокрема, на питання політики щодо України. Так, Віктор Орбан заявив, що Україна не може виграти у війні з Р Ф. Він знову наполягав на переговорах, казав, що Угорщина не підтримає зміну в санкціях Євросоюзу проти заморожених активів Росії і не буде голосувати за виділення тридцяти п'яти мільярдів, ем, які пропонував надати Європейський Союз. І також міністр фінансів країни каже, що Будапешт хоче почекати із цим рішенням до виборів президентських у Сполучених Штатах. Детальніше про заяви Орбана та реакцію на них європейських посадовців будемо говорити із керівницею Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирославою Гонгадзе, яка приєднується до нас, до нашого ефіру. Вітаю тебе, Мирослава.
Вітаю, вітаю.
Отже, що сказав вчора Орбан і як критикують його європейські посадовці?
Ну, давайте почнемо, напевно, трошки здалеку, тому що глядачі повинні знати, що зараз Угорщина ем, обіймає посаду керівну посаду в, в європейському, в європейських органах, і тому ця, ця, цей виступ Орбана насправді був важливим. Важливим він, але його відкладали, його відкладали двічі, тому що за, на, на цей момент дуже багато суперечок між Європейською комісією, Європейським парламентом і політикою саме прем'єр-міністра Орбана і його оточення. І ми знаємо, що пан Орбан вже давно займає дуже радикальну позицію, критичну позицію щодо України. І лише коли він отримав цю, це президентство, коли Угорщина отримала президентство, він терміново викликався їхати до президента Путіна на переговори. Він визнав себе таким, таким, таким собі миротворцем, і він поїхав не лише, ми знаємо, до Путіна, він так само поїхав і в Китай, і потім поїхав до ем, кандидата у президенти Трампа. Тобто він, він не, не приховує, і зараз на виступі він не приховував того, що він вважає, що європейський, що європейський проект і, і Європейський Союз сьогодні в великій кризі з його, з її, з його точки зору, і він потребує термінової, термінових змін і термінових реформ. Давайте послухаємо кусочок з його виступу.
Ukrajnában, vagyis Európában háború dúl.
Що ми можемо побачити сьогодні в Україні, в Європі?
Súlyos konfliktusok pusztítanak és hatnak ki ránk Közel-Keleten és Afrikában, és mindegyik konfliktus magában hordozza az eszkaláció veszélyét.
Вирує війна, є серйозні конфлікти, які спустошують Близький Схід та Африку, і кожен конфлікт загрожує ескалацією. Міграційна криза сягла найсерйознішого рівня з дві тисячі п'ятнадцятого року, і є багато загроз, і є ризик, що Шенгенська зона розвалиться.
A migrációs válság kétezer-tizenöt óta nem látott méreteket öltött.
А тим часом Європа програє з точки зору глобальної конкурентоспроможності, як сказав Маріо Драгі.
Illegális migráció és biztonsági fenyegetések most már azzal fenyegetnek, hogy a schengeni térség szétesik.
Європа постала перед повільною агонією, і пан Макрон також сказав, що Європа може померти разом з цим через ситуацію на ринку.
És mindeközben Európa
Ну і треба сказати також, що він каже, що Європа і його посадовці, я розмовляла, була нещодавно в Угорщині, розмовляла також з його посадовцями, з речником уряду Орбана, і вони кажуть, що вони є партією миру. Вони хочуть миру, а всі решта, вся решта Європа є партією війни, яка тяне, тяне, затягує Європу у, у вир війни. Але коли запитуєш, що ж таке мир і як вони бачать цей мир, то вони не мають на відповіді на це запитання. А можливо мають, але про це публічно не говорять.
Мирослава, а що вчора сказав Віктор Орбан, зокрема щодо України? Чи прояснив він якось вчергове свою цю мирну позицію? І як критикують його європейські посадовці за ці висловлювання?
Так, критикують дуже сильно, насправді, тому що е, практично після виступу Орбана один за одним виступали е, парламентарі європейські, і, е, і практично кожен з них розкритикував, е, критикував позицію е, таку своєрідну одноособову позицію Угорщини і, зокрема, Орбана. І якщо говорити щодо України, то ем, він, е, урядовці Орбана кажуть, що вони вважають, що таки Росія є агресором, але, але потрібні необхідні переговори, і переговори потрібні зараз, тому що, в принципі, немає, не, не може бути успіху і не може бути вирішена ця війна в, на полі бою, лише переговорами. Ну, багато оглядачів кажуть, що це саме така позиція є президента Путіна для того, щоб все ж таки продовжувати цю війну або скріпити свою, свої позиції на тих територіях. Я розмовляла також з експертами з цього приводу, і вони кажуть, що такий мир, який пропонує сьогодні Угорщина і саме Орбан, це, це мир масових, масових вбивств і, і, і масових могил в, в Україні, особливо на територіях, які сьогодні окупувала Росія. Дуже критично і активну позицію з цього приводу має лідерство в Європейському Союзі, зокрема пані фон дер Ляєн, яка вчора практично по пунктах розклала пана Орбана на, на лопатки. Давайте послухаємо її.
And yet, there are still some who blame this war not on the invader, but the invaded, not on Putin's.
І попри це є дехто, хто звинувачує в цій війні не агресора, а жертву нападу.
There are still some who blame this war not on Putin's lust for power, but on Ukraine's thirst for freedom.
Є такі, хто звинувачує не Путіна і не його жадобу до панування, а Україну за спрагу до свободи.
So I want to ask them, would they ever blame the Hungarians for the Soviet invasion in nineteen fifty-six?
Тому я хочу запитати їх, чи звинувачили б також угорців за радянське вторгнення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році?
Would they ever blame the Czechs or Slovaks for the Soviet repression of nineteen sixty-eight?
Чи звинуватили б вони чехів і словаків за радянські репресії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року?
Would they ever blame the Lithuanians for the Soviet crackdown of nineteen ninety-one?
Чи вони також звинувачили б литовців за придушення Радянським Союзом їхніх виступів у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?
We Europeans
Дійсно, дуже добре розклала все Урсула фон дер Ляєн. І дійсно це є дивним, оскільки знаємо, що Віктор Орбан прийшов у політику, декларуючи протистояння Радянському Союзу в Угорщині. Дуже дивна ця його зараз зміна політики. Але, Мирослава, я знаю, ти ж також спілкувалася із угорською опозицією, яка представлена в Європейському парламенті. Чи підтримують вони ці е, сентенції е, прем'єра і за що взагалі виступають населення Угорщини?
Насправді лідер опозиції Пітер, Пітер Мадяр, він є зараз європейським парламентарем і керує великою фракцією. Насправді треба зазначити, що цього року його партія отримала двадцять відсотків місць в місць від Угорщини в Європарламенті, і тому вони, вони так мовити, набирають свою, свою силу. Сьогодні на цьому етапі опозиція, звичайно, що критикує Орбана за цю позицію, але вони є опозицією до Орбана. Я розпитувала їх так само про те, як вони бачать цей мир. І вони казали, що вони бачать мир як справедливий мир, який, який треба досягнути. Вони вважають, що Україна повинна отримувати максимальну зараз допомогу, але також кажуть, що переговори важливі і що е, на закінчення війни треба дивитися в комплексі. Якщо говорити про населення е, Угорщини, то е, вони, як виглядає е, з того, що росте зараз популярність е, Пітера Мадяра і його партії, е, вони е, хочуть змін. Е, чи е, відрізняється е, Пітер Мадяр дуже сильно від, е, від е, Орбана, складно сказати. Справа в тому, що Пітер Мадяр виходить з його партії, і вони е, побили горшки в певний час.
Угу.
І Пітер Мадяр вирішив, що він буде опозицією, і сказав, що я зроблю тобі революцію.
Угу.
От зараз там так, такі дві радикальні позиції. Що говорить, якщо говорити про, в принципі, населення, е, населення е, країни і їхнє бажання бути в Європейському Союзі.
Мирослава, Мирослава, про населення країни поговоримо трошки згодом.
Ага, так, так.
У нас закінчується час. Я дуже вдячна тобі за це включення. З нами була Мирослава Гонгадзе. Друзі, ми ж будемо прощатися. Дивіться наші брифінги щоденно з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.